Я думаю, вже всі чули про випадок в Кароліно-Бугазі в Затоці. Там троє людей, двоє чоловіків і жінка, підірвались на міні, купаючись на пляжі, на якому було заборонено купатись. Якщо що, там, окрім них, була ще, було ще багато людей, цілий натовп. Зараз не про цей випадок, а трішки більше. По-перше, так, офіційно в Одеській області відкрито два пляжі. Це Чорноморський міський пляж і в селище Приморське Ізмаїльського району. Всі інші, вони небезпечні і там купатись заборонено. А в Одесі, здається, відкрито, не пам'ятаю скільки пляжів, але набагато більше. А, і під час повітряної тривоги або шторму більше ніж два бали купатись там заборонено. Проте, хто має відповідати за те, щоб, по-перше, людей на пляжах, де заборонено купатись, не було? По-друге, хто має відповідати за те, щоб людей не було на пляжах, які відкриті, під час повітряних тривог? Ми всі бачили ці відео, і ми всі розуміємо, яка небезпека там може бути. А, можна сказати, що це просто відбір, хто міг думати головою, той подумав, але так само можна казати і про кримінальні порушення. Типу, людина ж знала, що не можна красти, то навіщо слідкувати за тим, чи краде вона, чи не краде. Це питання піднімають журналісти вже давно, але не отримують відповіді від ОВА, хто має інспектувати ці питання, хто має відповідати за те, щоб правила вони були правилами, а не просто написані на папері. По-друге, це ситуація з поліцією. Дали новину, окей, але вона відрізняється від інформації ОВА. При тому, що відрізняється вона все ж таки суттєво. У одних один пляж, у інших два пляжі, два випадки. Дозвонитись до заступника речниці неможливо, він просто не бере трубку ані в мене, ані в інших журналістів. Всі ми намагалися сьогодні отримати звичайний коментар, скільки ж цих пляжів, два чи один? І він нас проігнорував. Колеги кажуть, що просто треба перечекати, зараз вийде речниця, вона нормальна. Але мені здається, що коли е, виникає якась резонансна подія, ти маєш нормально виконувати свої функції і відповідати на питання журналіста. Питання, звісно, риторичні, але я буду щось долбити, лупити цю скелю далі.